У Шосткинському водоканалі сталася знакова подія. Вперше за багато років автопарк комунального підприємства поповнився новою спеціалізованою технікою. Це стало можливим завдяки отриманій від Міжнародного банку реконструкції та розвитку позиці, розповів очільник підприємства Родіон Хукаленко.
Для фінансування утримання критичної інфраструктури. Кошти позику були передані відповідним підприємствам в ролі субвенції, тобто безповоротно. Водоканал міста Шостка отримав субвенцію на суму один мільйон доларів С Ш А. На ці кошти було проведено закупівля техніки.
Відтепер у користуванні водоканалу тринадцять одиниць нової техніки та насоси для свердловин. Як зазначив Родіон Хукаленко, новопридбані транспорт та обладнання дозволять значно покращити якість послуг, підвищити ефективність роботи та забезпечити надійність водопостачання та водовідведення.
Ця техніка і обладнання буде працювати на благо нашого міста і нашої громади. Хочу подякувати всіх причетних до цієї події. Слава Україні!
Оновлення автопарку водоканалу – це передусім стратегічна інвестиція в стабільну роботу комунальних служб, безпеку мешканців і ефективне використання міських ресурсів, переконаний голова Сумської обласної ради Олексій Романько.
Це стратегічне підприємство. Я вдячний кожному, хто сьогодні допомагає. Це європейська потужна підтримка на сьогодні. Ця техніка буде виконувати ті завдання, які стоять перед цим підприємством. Дуже вдячний кожному керівництву громади, керівництву підприємства, що змогли саме цю субвенцію використати для нашого міста.
Міський голова Шостки Микола Нога подякував європейським партнерам за допомогу та висловив сподівання, що керівництво водоканалу і надалі спрямовуватиме зусилля на подальший розвиток підприємства.
Ось вона реальна допомога європейських партнерів нашому підприємству. І як дякую керівництву, коли ми представляли нового керівника, хто пам'ятає, то ми говорили, що новий керівник буде займатися новими перспективними інвестиційними проектами. І от такий проект реалізований, вони не побоялися, це серйозна відповідальна робота і фінансового управління міської ради, і їхнього фінансового управління, і особисто керівника.
Привітав комунальне підприємство з придбанням спеціалізованої техніки і заступник голови Шосткинської районної державної адміністрації Сергій Тарасенко.
Надіємося і віримо, що це не останнє оновлення і поповнення даного автопарку. Це дуже добре.
Почесні гості урочистого заходу вручили ключі від автомобілів водіям Шосткинського водоканалу. Таким чином вони продемонстрували довіру до працівників та віру у майбутній успіх підприємства.